Сьогодні поговоримо про матеріал, який стрімко набирає популярності у світі меблів та декору – букле. Це не просто тренд, це текстура, до якої хочеться торкнутися. Це затишок, стиль і розкіш. Назва букле з французької петелька, що ідеально описує фактуру тканини з об'ємами, вузликами і петлями. Воно приємне на дотик, м'яке і пухнасте, наче хмаринка. Тому букле часто використовується для диванів, ліжок, крісел та подушок. При цьому сучасне букле міцне, добре витримує щоденне використання, не деформується та тримає форму. А завдяки фактурі дрібні подряпини майже непомітні. Тканина добре маскує пил, шерсть та дрібні забруднення, не втрачаючи вигляду з часом. До того ж, букле естетично універсальне, тому пасує до будь-якого стилю – від мінімалізму до джапанді. Додає простору текстурності, глибини та тепла. Тканина підходить навіть для чутливих людей, добре дихає та не викликає подразнень. А сучасні колекції часто мають антистатичні властивості, тож не притягують пил. Букле – тканина, яку хочеться не тільки бачити, а й відчувати.